Річ у тім, що ми прив'язуємося до тих речей і, зокрема, до всякого прогресу, до гарного звикаєш дуже швидко. Ми прив'язуємося, змінюється парадигма, як ми працюємо. Зараз навіть щоб питання задати, іноді люди спочатку формулюють його в ChatGPT, <laughs> потім формулюють питання. І насправді, звичайно, що якщо тебе там умовно відлучили, як забрати телефон, то відлучили від штучного інтелекту, то звичайно ти будеш почувати дискомфорт, і, можливо, якщо ти його використовуєш як професіонал в своїй роботі, ти не зможеш користуватися. Людина – це істота, яка дуже має гарні навички адаптації, тому щоб не трапилося, ми адаптуємося. Просто треба боятися того, що ти не використовуєш його, не використовуєш достатньо, і мова йде не про те, що штучний інтелект заміняє людей, а люди, які вміють користуватися, вони більш конкурентно спроможні на ринку, ніж ті, які не вміють користуватися. І цього треба боятися, що ти, можливо, недостатньо користуєшся, недостатньо вмієш.